Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «До бабусі на гостину». Доброго ранку, дітки! Я дуже рада усіх вас бачити. Туру-туру-тору, іде віз під гору, а з гори на долину, до бабусі на гостину. Діти, у кожної бабусі є скриня. А чи знаєте ви, що скриня була в українців у великій пошані? Сюди складали одяг, рушники, полотно, прикраси. Господині зберігали у скрині гроші. Дітки, а чи упізнали ви, що це таке? Так, це рушник. В Україні за народною традицією в кожній хаті повинен бути вишитий рушник. У народі говорили: хата без рушника, що родина без дітей. Діти, давайте пригадаємо, яке призначення має вишитий рушник. На вишитий рушник клали хліб із сіллю і зустрічали гостей, клали немовля, щоб було щасливе. На щастя долю давала мати рушник, коли відряджала сину в дорогу. У день весілля наречені стають на рушник, щоб життя було щасливим. У чарівну силу рушника вірили як у доброго чудодія. А звідки ж взятись тій силі, як гадаєте? А сила рушника, дітки, в його візерунках, кольорах. На рушнику є такі краєчки, або їх ще називають вужики чи кривульки. Це знак води. А де вода, там життя. Вужики ще означають насіння. А ще на рушниках є квадрати, ромби. Це символ сонця або поля. Якщо добре придивитись, можна помітити на рушнику два кольори. Які ж це кольори, дітки? Так, червоний і чорний. Що ж означають ці кольори? Чорний колір – це колір землі-годувальниці. Червоний – любов до рідних, один до одного, або колір калини, улюбленого дерева нашого народу.
Ще рушники використовували для умивання. Називали їх рушник-утирач. Також був рушник з назвою стирок. Ним витирали чисто вимитий посуд, стіл, лаву. Були рушники, якими прикрашали оселю. Вішали в кімнаті, над вікнами, дверима, щоб вони оберігали хату від злих очей, від біди. Такі рушники називали обереги. Про рушники складено багато прислів'їв. Ось послухайте. Рушничок на кліточку, хата у віночку. Хата без рушників, родина без дітей. Не лінуйся, дівонька, рушник вишивати, буде чим гостей шанувати. Ось, діти, як багато цікавого ми сьогодні дізналися про українські рушники. Ось і час промайнув швидко. Бажаю вам гарного настрою! До побачення! До нових зустрічей!